шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року приблизно в третій годині десять хвилин до чергової частини Сарненського районного відділу внутрішніх справ надійшло повідомлення по телефону від працівників Державної автомобільної інспекції про те, що їм в місті Сарни по вулиці Гагаріна було зупинено місцевого жителя, якого звати Анатолій, який на власному велосипеді перевозив е, мертве тіло своєї, е, своєї співмешканки. На місце події негайно було направлено слідчо-оперативну групу, де стало з'ясовано, що ще на протязі дня вказаний громадянин наніс тілесні ушкодження даній громадянці, від чого вона померла. І з метою уникнення кримінальної відповідальності він взяв собі на мету вивезти її у нічний час на сміттєзвалище та там закопати. На момент затримання працівниками ДАІ вказаної особи тіло даної громадянки було не розчленовано, а просто на тіло було надіто зі сторони голови мішок та зі сторони ніг також натягнутий мішок. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою. На даний час проводиться слідство.